Доброго дня, шановні глядачі і підписники! Ви на каналі Bigmax Teacher. У цьому відео ми розглянемо цікаву тему про світ тварин. Нова рубрика по цьому каналі про світ диких тварин. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте відео, а також приємного вам перегляду. Ми починаємо. Нільський крокодил. Нільський крокодил – це найбільш африканський крокодил. Довжина цих крокодилів сягає шести метрів, маса більше семисот кілограмів. Крокодил – страшний хижак, якого бояться і люди, і тварини. Ряд крокодили, родина справжні крокодили, рід Крокодилус ниптикус. Основні дані, розміри. Довжина до шести метрів, маса до семисот п'ятдесяти кілограмів, розмноження. Статеве дозрівання дванадцять-п'ятнадцять років, шлюбний період в залежності від регіону, інкубація дев'яносто днів. Спосіб життя, звички. Живуть поодинці або групами, у якій крокодили є одинакової величини, тому що більші крокодили вбивають менше. Їжа – ссавці, плазуни, птахи, риби, мертвечина. Тривалість життя сімдесят-сто років. Споріднені види. До цього сімейства відносяться чотирнадцять видів крокодилів. Крокодил є реліктом доісторичних часів. До сьогоднішнього часу він зберігся як представник сімейства плазунів, до якого також відносилися й динозаври. Вивчення способу життя крокодила дозволяє повернутися в минуле. Парування відбувається в різний час, залежно від регіону. Потім самка викопує нору, куди відкладає яйця. Вони повинні перебувати неподалік води, але в такому місці, куди вода не доходить під час повеней. Крокодили паруються на мілководді. Парування передує боротьба між самцями. Самка зазвичай відкладає п'ятдесят п'ять-шістдесят білих яєць в твердій шкарлупі. Вона перебуває біля гнізда протягом наступних дев'яноста днів, аж поки не почує голосу дитинчат. Ці звуки служать сигналом для самки, яка викопує яйця з піску і допомагає дитинчатам вибратися назовні. Всіх дитинчат мати збирає в пащу навіть до двадцяти за один раз і бережно переносить заздалегідь обране нею мілке водоймище, яке є захищене рослинністю. Густа рослинність повинна захищати дитинчат від хижаків, наприклад, таких як варани, гієни, марабу. Крокодиленята, які трохи підросли, можуть стати легкою здобиччю крокодилів, орлів або великих риб.
Нільський крокодил підстерігає тварин, які приходять до водоймища. Полює на газелей, буйволів, диких собак, левів. Його жертвою може стати і людина. Крокодили лежать на мілководді, а коли з'являється жертва, блискавично атакують її і, міцно тримаючи на пащі, тягнуть під воду. Крокодили не можуть жувати, тому вони здобич відразу ж не з'їдають, а затягують її в зарості, де залишають, щоб вона там розкладалася. Потім крокодил з'їдає здобич цілою. Стінки його шлунка виділяють дуже сильний шлунковий сік, який розчиняє навіть ті частини тварин, що важко перетравлюються. Місце проживання. Нільський крокодил населяє береги рік і озер. Ніч він проводить у воді, а до сходу сонця виходить на берег. У період дощів крокодили перебираються в інші, іноді дуже віддалені місця, а після спаду води повертаються до своєї території. Відкладають крокодили яйця на березі, укриваючи їх мулом і прибережною рослинністю. Самиця постійно знаходиться недалеко, охороняючи своє гніздо з тридцяти до шістдесяти яйцями, поки не виведуться крокодилячата, а вони повідомляють про своє народження тонким писком. Тоді мати переносить немовлят в пащі до річки. Ростуть крокодили протягом всього життя, а доживають вони до ста років, рідко більше. Рекордна довжина цього великого хижака сім метрів, вага шістсот кілограмів. Ведуть напівводяний спосіб життя, населяють річки, озера, болота. Крокодила довгий хвіст, який допомагає йому полювати. Удар такого хвоста небезпечний навіть для тих тварин, як антилопа. Хвіст для крокодила служить і веслом, і кермом. Забарвлення спини темно-зелене з невеликими чорними плямами. Черево брудне жовте. Молоді крокодили живляться комахами, жабами, рибою, а дорослі ловлять великих тварин, що прийшли пити воду. Нільського крокодила відносять до варанів. Він дуже любить ласувати немовлячими яйцями. Чи, чи відомі такі факти? Стать, стать крокодила залежить від температури. При температурі нижче тридцяти градусів із яєць вилуплюються самки, а при температурі вище тридцяти трьох цілих дев'яти десятих градусів Цельсія – самці. Найбільший з усіх відомих крокодилів був довжиною сім з половиною метрів. Самий маленький вид сягає у довжину півтора метри. Співвідношення між розмірами яйця і дорослою особою крокодила становить від одного до чотирьох тисяч. Ряд крокодилів філогенетично споріднений з птахами. Африканські крокодили, наприклад, протягом року вбивають більше людей, ніж інші хижі тварини.
Крокодилів від алігаторів можна відрізнити за зубами. У крокодилів четвертий зуб нижньої щелепи входить в бічну вирізку краю верхньої щелепи. Цей зуб видно, коли паща закрита. В алігаторів же цей зуб також ховається в бічній вирізці верхньої щелепи, але ззовні його не видно. Життя нільського крокодила під водою. Очі, ніздрі й вуха крокодила розташовані у верхній частині голови, так що тварина може бачити, чути, нюхати і дихати, коли вона занурена в воду. У шлунку знаходяться камені, які стабілізують тіло крокодила під водою. Очі мають так зване третє віко, яке захищає їх від води. На щелепі розміщені гострі конусоподібні зуби. Спеціальні м'язи на носі дозволяють після занурення закрити ніздрі. Далі до нашої уваги це гребінчастий крокодил. Гребінчастий крокодил – морський крокодил. Назва гребінчастий крокодил він отримав завдяки двом гребеням, розташований на голові, а морський через те, що прекрасно себе почуває в солоній воді. Завдяки здатності тривалий час жити в солоній води, гребінчастий крокодил поширений на величезній території, велика частина Австралії і вся Індонезія. Окремі особини зустрічаються навіть і в Японії. Гребінчастий крокодил – найбільший крокодил в світі, та й самий великий плазун, що живе сьогодні на землі. Довжина гребінчастого крокодила може досягати семи метрів, а вага – майже одну тонну. Через браконьєрів з дозволу на полювання призвело до повного винищення гребінчастого крокодила в Таїланді та Шрі-Ланці. Зараз ця дивовижна тварина занесена до Міжнародної червоної книги, а для збільшення популяції та для задоволення потреб людини крокодилової шкіри створюються крокодилячі ферми. Самка гребінчастого крокодила відкладає від двадцяти п'яти до дев'яноста яєць, але в природних умовах до статевої зрілості десять-п'ятнадцять років. Довжина лише, доживає лише один відсоток. Решта стають здобиччю варанів, леопардів, гієн та інших хижаків. На фермах цей відсоток, звичайно, значно вищий. Помилково думають, що ті, ті, хто вважає, що гребінчасті крокодили харчуються великими тваринами, зебрами, антилопами, буйволами і так далі. Тільки найбільші особини здатні впоратися з такими тваринами, інші ж харчуються в основному рибою, ракоподібними, молюсками та іншими дрібними тваринами. Але якщо вже гребінчастий крокодил виріс до великих розмірів, а ростуть вони все життя, то йому стає байдуже, на кого нападати, на тварину чи людину. Тому в місцях, де живуть гребінчасті крокодили, потрібно бути дуже обачливими. Відомі випадки, коли гребінчасті крокодили навіть перевертали невеликі човни.
Дякую всім тим, хто подивився це відео до кінця, а також тим, хто переглянув. Бажаю вам гарного та приємного дня. До нових зустрічей!